Надвірна ФМ.
Вітання усім слухачам радіо «Надвірна ФМ». З вами я, ведуча Богдана Іванків, та наша нова передача «Потужний тил», ініціатором якої став наш звукорежисер Віталій Разумний. Потужний тил заключається у актуальності сьогодення, а саме в волонтерстві. Ми спілкуємось з різними представниками округів, сільськими головами, щоб дізнатися більше про їхнє надійне плече у час війни. Сьогодні ми ж поспілкуємось з головою Пасічнянської ОТГ Гундою Андрієм Олексійовичем. Доброго дня, Андрій.
Доброго дня.
Андрій Олексійович уже неодноразово був у нас в гостях. Ми спілкувалися про його діяльність та про загальні відзнаки громади. Сьогодні ж ми з вами поспілкуємось на тему таку більше притаманну зараз в час війни, тема благодійності та волонтерства. Андрій, скажіть, за більше аніж рік війни, чи значно змінились ваші обов'язки, обов'язки вашої громади, можливо, з'явились якісь нова спільна мета?
24 лютого, коли всі ранком прокинулися, у 22-му році це був жах для кожного з нас. Всі ми не знали, як рухатися далі, що робити, але унікальність нашого українського народу полягає в тому, що ми швидко пристосовуємося і намагаємося допомагати всім, чим можемо, Збройним силам України один одному. Волонтерство в нас я б поділив на дві складові. Це є волонтерство, допомога тим внутрішньо переміщеним особам, які до нас в громаду линули, і волонтерство Збройним силам України. З початку березня минулого року до нас масово линули родичі, інші внутрішньо переміщені особи на території їхніх населених пунктів проходили військові дії, а також просто елементарний страх людський змусив їх їхати на захід України, де в нас було все більш-менш спокійніше. Ми спочатку зрозуміли, що якщо ми таких людей поселимо в школи, це дуже велика відповідальність, тому що людей потрібно нагодувати, потрібно забезпечити їм побут, тому ми проаналізували це і вирішили попросити наших жителів територіальної громади, щоб вони нам в цьому допомогли, щоб кожний житель нашої громади, кожна сім'я стала маленьким волонтером і до себе взяла ту чи іншу кількість внутрішньо переміщених осіб, незалежно на яку На який період часу? У нас були дуже багато переселенців. У нас були і судді, і економісти, і працівники Кабінету міністрів, міністерств, і просто прості люди з Херсона, які приїхали до свого родичів. Наші жителі стали тими волонтерами, тим надійним тилом. У нас було, якщо громади сусідні, інші кажуть, 15 тисяч переселенців, у нас було 1 тисяча переселенців. Зразу линуло, березень, квітень, це 1 тисяча переселенців. І дякую всім жителям територіальної громади, які продуктами, житлом допомагали переселенцям перебувати в... Ми їх забезпечували теплом, ну, ми як жителі громади, теплом, харчами, і люди надавали психологічну їм підтримку. І таким чином нам вдалося це все гарно пройти цей період. Так само ми були учасниками різних там акцій, міжнародних допомоги. Нам і англійці допомагали там матрасами, подушками, ліжками. Так само ми взяли участь перші в такій програмі там свинки для жителів, для цих. Ця програма аж тільки завтра буде втілена, бо завтра до нас привозять 25 тисяч кормів. І зараз інша є проблема. У нас залишилося тільки 150 переселенців, але заявку ми робили на тих всіх домашніх курей, свиней, того всього ми робили, бо хотіли допомогти. Картоплі людям роздавали, ми там енну кількість тонн картоплі роздавали їм, щоб вони садили. Ну, правда, не всі посадили, але це таке. Зараз у нас завтра унікальна ситуація, 25 тонн кормів до нас приїжджає в громаду, і ми маємо це роздати внутрішньо переміщеним особам. Ну, ми будемо це роздавати вже сім'ям, які прийняли. Це так само відплата. Ну, і зараз, а через місяць якраз оті, мене дуже питають, де ті свинки і кури, вони якраз до нас через місяць приїдуть. Ну, але нас стало жити в громаді трішки комфортніше, ну, і в Україні, в плані чого? Тому що бойові дії ведуться там за Дніпром, і багато людей змогли вернутися в Київ, Суми, Вінниця, тобто вони повернулися назад, багато людей, так само в Херсон вернулися. І зараз ми 150 у нас переселенців, невелика кількість, але це ті, які не мають куди повернутися. Це ті реально, де домівки яких знищено, які не мають житла, і вони в нас швидше всього осядуть. Для цього ми готуємо, бо переселенці, я так їх називаю, може некоректно, хтось скаже коректно, мають, моя думка, що вони мають працювати, тому що вони мають заробляти на життя чимось, пережити ці всі події краще, коли ти працюєш. Тому ми тісно працюємо з Карітасом, у нас є ряд проєктів, домашньої опіки для стареньких людей. І геніальний проект, я вважаю, з отцем Андрієм Бузиком і з іншими священниками придумали, це домашня опіка для дітей, внутрішньо переміщених дітей, наших дітей, яка зайшла на ура, і у нас там ці простори, де ми збираємо і працюємо, церква, громада і Карітас над дітьми, це просто унікально, і воно приносить колосальні свої дивіденди в майбутньому. Тобто ми ось таким чином намагаємося це все рухатися. Якщо забігати інший аспект допомоги волонтерства ЗСУ, то він складається з двох так само складових. Це допомога громади і допомога коштів, які є за межами бюджету нашого, допомога людей. Я вважав, що громада має активно долучитися, відмовитися від тих чи інших заходів, тому що постанова 590 не дозволяла нам будувати садочок. Це моя мрія — відкрити садочок в громаді новий, щоб ми не були залежні від громад, де ходять наші діти. Ми маємо мати все своє. Всю техніку маємо мати, свої адмінбудинки і інфраструктуру. Тому моє рішення було відмовитися від будівництва сам садочка, будинку культури, вони ж не на часі стали, ну, на той, так вважалося. І ми минулого року 9 мільйонів гривень з місцевого бюджету спрямували на допомогу Збройним силам України, нашим військовим. Це енна кількість тепловізорів, енна кількість форми зимової, літньої, це ж енна кількість різної там будівельних матеріалів, які нам слалися. Просто проблема в чому полягає? Має бути запит від військової частини, щоб ми це надали. Бо бюджет працює суто чітко по запитах військової частини, надходить запит, ми надаємо. Так само унікальна, вона не до кінця була втілена в життя, але унікальна допомога військовим, у нас 357 військових в територіальній громаді було, які ми кожній сім'ї надали по 6 тисяч гривень на комунальні послуги. Фіксовану суму, ну, комунальні послуги в себе включали, хтось світло платить, хтось газ, хтось платить дрова. Ну, хтось скаже, що це маленька сума для однієї сім'ї 6 тисяч гривень за світло, там, що ми компенсували це чим за, ну, комунальні послуги. Але якщо її помножити на 357, це сума. Ну, тобто десь кошти потрібно брати, десь їх, вони ж, це ж не в нас немає в громаді, як вказують про Буратіно, дерев, де би ми брали ці гроші. Якщо ми щось допомагаємо комусь, значить ми щось не доробили. Ну, тобто це все, я не знаю, яка є громада, нехай мені хтось скаже, особливо мої там, всі намагаються жити вже не вигравши війну. Ми виграли бій, ми війну ще не виграли. І не можна ділити Україну, громаду, жити якимось виборами. Ну, Немає посади вічної, немає роботи вічної, ніхто не тримається за посади, за роботи. Люди нас обирали, щоб ми працювали. Як покаже час, але таке склалося враження, що люди живуть уже виборами, завтра в Україні будуть оголошені вибори і всі мають один одного з'їсти. У нас єдиний ворог – це ворог орки і москалі. Мене в Фейсбуці зараз блокують, я називаю їх там, Фейсбук мене блокує, що я дописи якісь такі не роблю. Одне слово вже орки мене блокують. Люди намагаються жити в якихось тенденціях вже виборів. Ми вибори, щоб були в нас в Україні вибори, треба виграти цю війну. Ми виграли бій. Щоб виграти ми війну, нам треба всім стати волонтерами, щоб в 10 разів сильнішими. Чому? Тому що вороги ж не сплять. Вони сидять далі в кабінеті міністрів, в Службі безпеки і так далі, так далі. В вищих кабінетах ми ж бачимо ці всі закупівлі на кінець року. Ну це все. Тому, щоб не відхилятися від теми, ми намагалися з бюджету максимально, що можемо допомогти. Це колосальна кількість сума коштів, так само пораненим. Я вважаю, що пораненим треба платити велику суму, тому що, як каже мені один військовий, поранений, коли почалася війна, я був потрібний військкомату, громаді, країні. Коли я є поранений, я став непотрібний нікому. Мені вартість операції 200 тисяч гривень, а я не маю коштів, як їх зробити. І інша складова волонтерства – це волонтерство ЗСУ, суто допомога нашої територіальної громади. Ми не практикували однодневні заробітки з освітян, підприємців, тому що хто вважає добровільно, скільки має допомогти, то не можна заставити дати 100 умовних одиниць чи 10. Якщо а та людина вважає, що вона хоче дати 1000. Ну, тобто ми ж не можемо її переконувати. Якщо хтось вважає, що потрібно допомогти, він допомагає. У нас в нашій громаді немає великих потужних підприємців, щоб ми могли їх скликати за стіл і сказати: так, ми хочемо купити 20 автомобілів, скидайтеся грошима, щоб голова зробив гарну фотографію коло тих автомобілів. Я таке не практикував і не буду практикувати збирати гроші з підприємців на якісь ті чи інші заходи. Кожен з нас волонтер і вважає, що може допомогти, то може допомогти. Ми не збирали, але 58 автомобілів, 59 наша територіальна громада різними способами передала військовим. Так само ось в нас волонтерство це ділиться. Освітяни проводять ярмарки, збирають кошти, купують техніку, тепловізори, автомобілі. Садочки, медицина працюють так само, збирають різні ярмарки, збирають кошти. Так само В нас церква працює тісно з громадою. І в нас є збірки по храмах на ті чи інші заходи, на автомобілі, на тепловізори. Зараз збирали на дрони, збирали. Тобто ми збирали в кожній церкві. У нас унікальна громада, всі греко-католики. Це просто нема в світі такої громади, де майже 99,9% всі греко-католики. Жодного православного чи інших, майже там секта, там якихось налічує 8 людей, то таке. Межує з сільською радою будинок їхній. Ми унікальна громада, і ми там зібрали зараз, не ми, а люди зібрали енну суму на тепловізори, кажу, перепрошую, не на тепловізори, а на дрони для військових. І зараз воно буде передано.
Тобто у вашій громаді проводяться збори коштів для потреб військових, для потреб ЗСУ. Скажіть, будь ласка, ви як очільник громади, чи можете ви сказати, що ваша громада 100% вкладається в волонтерство і віддає всі сили задля нашої перемоги?
Не можу сказати, що 100%, тому що ми ще не перемогли. Якщо б ми вже перемогли, ну, давайте чесно скажемо так. Всі заслуги, хто як допоміг до перемоги, доклався, будемо мірятися, коли буде ця перемога реально. На даний момент, якщо її нема, значить ми не допрацьовуємо всі спільно взяті. Потрібно працювати кожного дня, тому що, не дай Боже, не буде через рік України, і ми будемо жаліти. Тому зараз, дивіться, ну, я вважаю, що недоцільно фотографуватися біля кожного там пари бірців, біля кожного там рюкзака, що ми передали. У нас колосальна кількість військових. І ми це дали, і передали, і забули, і рухаємося вперед, тому що це має бути без перестанку. Безпосередньо, що потрібно тільки нарощувати темпи допомоги. Психологічно в громаді я відчуваю, що всі втомилися від війни. Рік часу, спочатку всі хотіли, відверто скажу, перших 2 місяці це потрібно було бронежилети, тепловізори. От, до речі, бронежилетів колосальну кількість ми кому могли. Це спочатку цей, пам'ятаю, рух з ресор робили ці, ну, шили ці бронежилети. Це ми ж так само долучались до цього. З травня місяця по серпень всі хотіли автомобілі. З серпня місяця по сьогоднішній день, коли психологічна планка 6 місяців війни пройшла, люди втомлюються від цього і багато хоче, шукає способи повернутися назад, тому що вони бачать, що цивільне життя на заході України продовжується. Люди пішли на Цей рух патріотизму, стрибок, який був, багато людей розраховувало, що це буде військовий конфлікт, такий локальний на 2-3 тижні. І всі повернуться до цивільного життя. Дай Боже, щоб воно закінчилося 2-3 роки. Тому що це складно. І тому це все впливає. Короткострокова війна, вона би все закінчилася, ми би перемогли, все добре. Довгострокова війна, ми бачимо, що вона несе колосальні негативні наслідки для всіх. Це відчуває кожен. Колосальна кількість смертей, важко пережити це родичам, родина так само, помирають батьки, які важко пережити втрату сина чи рідного. Це все впливає дуже сильно на свідомість кожного. Повертаючись до нашого запитання, потрібно тільки збільшувати темпи допомоги. Активно допомагати всім, чим можна допомагати. Тому що вихідні не присвятити там якомусь... Ну, я вважаю, що футбол під час війни не можна проводити. Ну, так маю на увазі, як зараз це все в нас в районі відбувається, змагання різні. Коли я буваю на Сході часто, і мені кажуть, а коли нас поміняють там ті чи інші військові, ну, спорт це добре, професійний спорт я вважаю, ну, але ну, мене будуть критикувати за це все решту. Потрібно дотримуватися здорового способу життя, ну, але в нас оці, як то називають, облави військкомату, коли ловлять хлопців, ну, може щось вже не пішло з патріотизмом нашим, ну, так чи не так, може щось в нас країна починає трошечки щось, люди з чомусь зневірюються. Складно сказати, але потрібно як правильно сказати, нарощувати темпи допомоги Україні військовим. Тільки є одна проблема. У людей мають здатність закінчуватися кошти, гроші. Якщо на початку війни всі очікували це до того, що це буде тиждень-два і допомагали всім, чим могли, то зараз просто елементарно у людей немає коштів, вони не можуть заробити, бояться йти на роботу навіть, бо військкомат зловить елементарно. Тобто підприємці не можуть знайти робочу силу чоловіків на роботу. І це негативні наслідки довгострокової війни. Оце все. У людей просто елементарно закінчуються кошти, і вони стають менше, менше допомагати. Чи там, якщо на початках на автомобіль можна було збирати, зробити клич і назбирати за день-два, то зараз це триває 2, може 3 тижні.
От щодо коштів ви мені нагадали, і у мене зразу виникло таке питання. Якщо не вистачає коштів, то, мені здається, у кожній громаді починають придумувати якісь заходи, якісь благодійні концерти, щоб ці кошти не силою збирати, а бажання людей. Чи організовують у вас у вашій громаді такі заходи?
Так, такі заходи в нас організовують. Приїжджали Борута приїжджав декілька разів в кожному селі, народний артист України Святослав Борута організовував. Так, там збирають кошти на це все. Святослав Край приїжджав. От тут ця сторона має дві медалі. Хтось каже, війна, а їм концерти в голові. Ну, але це не так. Кожний намагається долучитися якоюсь клептою. Якщо він хороший співак, але не вміє стріляти, то нехай він, проводячи концерт, збере якісь там кошти, чи поїде навіть за кордон і проведе, так як мій хороший знайомий Олег Чигир має благодійний фонд, організував уже близько 70 автомобілів для Збройних сил України, давав декілька концертів в Італії, збирав кошти. Ну, це тільки позитивно для... Ми практикували. Так само проводили інші заходи, і крім співаків до нас цирк заїжджав. Правда, ми зараз попросили їх, у нас сталося горе, у громаді загинув військовослужбовець, то ми сказали з етичних мотивів, дивіться, будь ласка, просимо не проводити вистави, тому що ми дякуємо, ми розуміємо, що ви з Краматорська приїхали до нас з хорошою програмою, але в нас в громаді горе, в місті смерть військового сприймається по-іншому. Якщо він військовий жив в багатоквартирному будинку, то інший будинок деколи не знає того військового, воно сприймається по-іншому, хоч це велике горе. А в селі, коли гине військовий, це велике горе для цілої громади. Тому ми намагаємося доставитися до цього з порозумінням. Якщо в громаді траур, щось сталося погане, ми просимо змістити це все. Ми ж не відмовляємо проводити ці акції, заходи. Крім концертів, ну таких, є ще інші можливість. Ярмарки. Сьогодні проходить ярмарка у Битківському ліцею, збирають кошти, там діти, елементарно діти намагаються допомогти Збройним силам України. Пам'ятаю, минулого року я оголосив там конкурс на малюнків ЗСУ. Там ми отримали там, ми розраховували на переможців 30, а малюнків прийшло 120. І малюнки визначити кращих переможців нереально. Тому прийшлося, ну, нехай хтось каже там елементарне, але пазли на 500 елементів я придбав для кожного учасника і передав їм, тому щоб ну, не можна обідати дитину, реально конкурсна комісія не могла відрізнити, коли приходить 120 робіт, який малюнок краще, який не краще. Тобто діти долучаються так само до волонтерства. Кожен з нас має бути волонтером. Чому? І економіка має рухатися. Тому що, щоб один військовий зміг стріляти, два військових мають йому подавати набої. Щоб ці військові могли харчуватися, має на цих військових трьох, що працюють, має працювати польова кухня, має працювати логістика, Але цим військовим так само потрібно платити зарплату. На одного військового, щоб зарплату платити, потрібно 10 працівників, щоб платили податки. Ну, давайте в нас нічого не буде розвиватися, ми нічого не будемо робити, економіка стане. Питання, звідки будуть кошти на зарплату військовим, звідки будуть кошти на зарплату народних депутатів, якщо економіка стане. Ну, все має бути в міру, не можна робити перегини. У нас величезне військо, не буду називати цифри, воно більше мільйона, але воно цьому війську потрібно платити заробітну плату. І заробітну плату платять платники податків. Економіка має рухатися. Так, в країні важко, триває війна. Але прошу всіх активно працювати. Життя не має зупинитися, коли йде в країні війна. Наш плюс має бути в чому? Що ми рухаємося вперед, ми не падаємо в паніку, тому що війна має складові фізичну війну, це коли гинуть військові, економічну, коли кошти, зріст іде, гривня знецінюється, нема за що платити зарплату, починається дестабілізація суспільства, і психологічну війну. Психологічна – це от людина падає в паніку, її немає віри в майбутнє. Так, ми не знаємо, коли війна закінчиться, але ми маємо підбадьорювати наших людей. Люди не мають ходити по тих дорогах, де калюжі. Ми роботи не зупинили в міру тих, там, де військові живуть. Ми намагаємося в першу чергу ті ділянки приступати і робити. Благоустрій в громадах не має зупинитися. Не можна розпустити громаду, всі кошти перерахувати для тих чи інших цілей і нічого не робити в цьому. Та ми з такими темпами через рік перетворимося на таку ділянку, як у нас зараз в громаді є промисел. У мене душа болить, коли там я приїжджаю, все починає заростати, тому що людей багато звідти виїхало, і все починає так ліс наступати на ті будинки, будинки валяться. Я все вкладаю для того, щоб ту лікарню, яка є на промислі, ми спільно з Карітасом її відбудували, і там жили переселенці і працювали в цехах, де ми хочемо відкрити цех для випічки кондитерських товарів. Там. Тобто не можна зупинятися, треба рухатися вперед і робити благоустрій не в ущерб ЗСУ чи в ущерб громаді. Все має бути в міру. Повторюся, нехай мені хтось покаже громаду, ну, крім Коломийської, де величезна кількість податків сплачується з військових, допомогла Збройним силам України. Є, от ще скажу вас одне таке річ, зараз ті громади, де зареєстровані військові, почувають себе краще. Чому? Тому що податки з зарплати військових йдуть в казну тій чи іншій громаді. Громада зареєструвала в себе військовий батальйон, ну просто так Економічно центр, наприклад, Коломия, в неї зареєстрована десятка, величезна кількість військових. І зразу бюджет зріс. Тобто та громада може з ПДФО, яке поступає від військових, на колосальну суму допомогти. Маленький Перерісль не може допомогти нічим, тому що в них немає ні величезного бюджету розвитку, нічого немає, ні величезного там, зареєстрованих якихось підприємств. Тому громаду до громади рівняти не можна, треба рухатися вперед, і я вірю, що потрібно допомагати в 10 разів більше.
Звичайно, громаду до громади рівняти не варто, тому що кожен старається в силу своєї можливості. І поки наші хлопці боронять нас там, мені здається, ми повинні стати для них надійним тилом тут. На цьому, я думаю, ми можемо завершити нашу таку відверту розмову з вами. Я хочу вам висловити слова вдячності за вашу роботу, за безпосередньо роботу вашої громади, за їхню волонтерську діяльність, яка є дійсно сильним плечем для наших воїнів мужніх і таких безстрашних, які йдуть і захищають свою територію, щоб тут було мирне небо, і тому у нас одна мета – це перемога. Дякую вам, пане Андрій, за сьогоднішню зустріч, за те, що ви виділили час.
Дякую. Ще на закінчення хочу сказати вам, що ми намагаємося застосовувати різні способи збирання коштів і хочу зробити анонс. Ми намагаємося, наприклад, навіть через ті чи інші заходи збирати збірку коштів. І ми анонсуємо після Великодня на поливаний понеділок великий інтелектуальний турнір в нашій територіальній громаді з «Що де коли», де буде збір коштів для військових, де будуть цікаві запитання, можуть взяти участь всі команди, які бажають з нашої області, ну, там, в межах розумного до 30 команд, і ми хочемо так само під час цього турніру зібрати кошти для тепловізора для наших військових. Тобто анонсую, що після Великдень там буде на поливаний понеділок, ну, щоб свято, ми маємо вірити в майбутнє, в Воскресіння, але провести його з користю. Кожний день маємо займатися чимось волонтерським. Тобто ми, прокидаючись, маємо думати, чим ми маємо допомогти сьогодні Збройним силам України. Навіть подзвонити до тих чи інших хлопців, запитатися, може там допомогти їм якимось паливом. Це так само потрібно. Тому допомогти 10 літрів палива, тому 5, тому просто порадою. Ну, є такі хлопці, які кажуть, нам нічого не треба. Ну, тобто у нас все є, нам нічого не треба. Дякую. Є такі, які дзвонять, кажуть, ми там біля Чорнобиля, до нас ніхто ніколи не їде. Ми розуміємо, що у нас військових дій зараз немає. Але щось там перейшліть.
Дуже добре хочу подякувати ще на кінець Новій пошті, яка посилки шле безкоштовно для військових. Ну, тобто це великий плюс, бо поїхати там паливо в Покровськ, 100 літрів палива в одну сторону, 100 іншу, а Нова пошта шле. Це так само волонтерство, це великий плюс. І потрібно допомагати. Багато навіть каже, та ні, в нас все є. Тобто нам не треба нічого, дякуємо, ми тут. Є такі, які, я не знаю, ну ми не можемо танк купити. Ну, правильно. Ну їм все, ну не можемо ми всім допомогти, чим би хотілося, бо є якісь розумні межі. Але якщо той тепловізор, який назбирають, врятує життя військовому, значить ми на правильному шляху. Якщо той дрон, ну ми так само хочу не то, щоб похвалитися, але ми купили пушку для ловіння дронів для Нацгвардії. Зараз ми купуємо з бюджету для тероборони нашої пушку для ловіння дронів, тому що є запит на цьому. Якщо це врятує життя 10 і ніхто не буде поранений, то значить це треба робити. Ну, ми маленька громада, малесенька цяточка на цій планеті, але яка хоче щось робити, рухатися вперед, тому що віримо в перемогу України. Ми маємо бути об'єднані всі спільно, бо якщо ми зараз почнемо ділитися на чорних, білих, там, зелених, непонятно, то бій Україна виграла. Щоб виграти війну, нам треба всі обіди один до одного забути і рухатися вперед. Дякую.
Дійсно.
Дякую.
Громада не ділиться, але в час війни вона поділилась на дві такі свої групи – це в ЗСУ і для ЗСУ.
Правильно.
А вам, наші шановні радіослухачі, я нагадую, що поки наші хлопці боронять країну там, ми ж повинні ставати для них потужним тилом тут. Тому долучайтесь до зборів, допомагайте та вірте в перемогу. Усім до зустрічі!
Дякую.